Значить, як бачимо, при перезавантаженні годинника от, можемо зайти в таке меню. Нічого, ніяких кнопок я не нажимав. І це меню будемо в кожен наступний раз при перезавантаженні годинника, так зване тестове меню, заходити. Значить, для того, щоб це уникнути, необхідно перейти, отут бачите, Forced test mode Enable. Нажимаємо так, сейчас. От. Hold uh, Disable. Нажали оцю кнопочку меню, щоб стало Forced test mode Disable. Ось, далі виключаємо годинник, зажавши верхню цю кнопку. Ну і далі включаємо знову годинник і дивимося, в яке меню ми зараз зайдемо. От. Бачимо, що ми вийшли з цього меню, вже годинник оновився, я там нову прошивку поставив на цей годинник. Complete. Тобто звернули увагу, що якщо ви зайшли в меню і там буде Enable стояти, то в кожен наступне перезавантаження ви будете знов знаходитись в цьому тестовому меню. Для того, щоб в нього зайти, достатньо зажати оцю нижню кнопку і включити, тобто виключити спочатку годинник, потім зажати нижню кнопку і включити. Тримати нижню кнопку, поки не включиться, не зайдете в це меню. От. По колу, якщо пройдете і подивитесь всі дані, і знов виключите, вийдете з цього меню, ви, зажавши кнопку верхню, оцю от, якщо там не буде е, стояти Enable, то ви завантажитесь в звичайному режимі. Якщо там буде стояти Enable, ви будете по кругу крутитись при завантаженні, поки не відключите і не вийдете з того режиму. Така ситуація, так що користуйтесь, якщо зайшли в тестове меню, таким чином можна вийти з тестового меню.